А ви чули такий момент, що християнство типу недооцінює жінок, що християнство принижує жінок? Ага, це можуть говорити тільки ті люди, які Біблію в житті не читали. Я вам зараз покажу, як Біблія піднімає статус жінок і робить все можливе, щоб чоловіки жінок не просто поважали, а іноді у них відверто навчались. Так, навчались саме мужності. Поїхали. Хто залишився біля Христа? Скажіть, будь ласка, коли Христос сам висів на хресті, учні, боягузи, здається, здорові мужики. Давайте згадаємо тільки, чого вартує апостол Петро. Де вони були? Всі потікали. Жінки стояли, єдиний з апостолів, до речі, наймолодший, апостол Іван. Тобто жінки виявилися мужніми. Ви розумієте, що на той час, коли Христа заарештували і вбили, це було страшно, фізично страшно стояти біля Христа, тому що будь-хто міг зробити з будь-якою жінкою будь-що. Але вони стояли непохитно, щоб підтримати свого вчителя. Другий момент. Після свого Воскресіння кому Христос з'являється? Марії Магдаліні. А знаєте, чому Христос з'являється? Це, це, це другий момент, а ми переходимо до третього плану. А знаєте, чому Воскреслий Христос перший з'являється Марії Магдаліні? А тому, що чоловіки в цей час сиділи і тремтіли, вони страшенно боялись, перелякані, що їх повбивають. Ви тільки згадайте знов, знов пригадуємо апостола Петра, який з переляку зрадив Ісуса Христа ще тричі. Жінки зрадили? Ні. І ось жінки, саме жінки, приходять зранку до гробу, до поховання Ісуса Христа, але ви ж розумієте, що там стояла римська стража. І знов таки римська стража з тими жінками могла зробити будь-що. Це ж учні Христа, якого до страти. А значить, він, можна сказати, як так, поза, поза законом. Це було страшно, але жінки прийшли. Ну і врешті-решт, ще один момент згадаю. Жінка, яка страждала дванадцять років на кровотечу, яка все своє майно витратила на лікарів. Ось вона приходить, а біля Христа такий натовп. Я не знаю, як вона там пробилася до Христа. І ось вона торкається, і Христос каже, хтось мене торкнувся і відчував учні. Так, так тут же ж натовп, тут сотні, можливо, тисячі людей. Він каже, я відчув, що з мене вийшла сила. Хтось з великої віри торкнувся. Тобто ця жінка показує нам взірець потужної віри і так, як треба пробиватися до Бога. Ну що, після цього будете ще стверджувати, що Біблія, мовляв, принижує роль жінок? Нам, чоловікам, у них ще навчатися і навчатися.